Шановні друзі, дорогі колеги, радий вас вітати. Тема нашого сьогоднішнього вебінару буде присвячена гострій хірургічній патології плевральних порожнин. Тема доволі таки обширна і багато із захворювань, які будуть розглядатися у ній, призводять до одного цікавого, але невідкладного стану, який називається розвиток гострої дихальної недостатності. Кожен медичний працівник, незважаючи на те, де він працює, на якій ланці медичної допомоги, повинен вміти правильно, коректно та вчасно діагностувати такий стан та надавати відповідну допомогу. Про гостру дихальну недостатність ми вже з вами порозмовляли, обговорили основні аспекти, нюанси, що стосуються даної тематики. Сьогодні трішечки зупинимося на частині тих станів, тих причин, які можуть призвести до розвитку такого стану, як дихальна недостатність. Велику частину у цих причинах займає патологія плевральних порожнин або патологія плеври. Коротко дозволю собі нагадати особливості будови органів нашої грудної клітки. На даному рисуночку дуже спрощеному, і для тих, хто вже вивчив анатомію, має бути абсолютно зрозуміло, що показані нижні дихальні шляхи людини. Ось ми бачимо трахею, ми бачимо два головних бронха, які фактично ховаються у легені. Відповідно, праву легеню, яка складається з трьох часток, і ліву легеню, яка складається з двох часток. Ззовні грудна клітка обмежена ребрами, міжреберними проміжками, в які входять міжреберні м'язи і судинно-нервові пучки. Це дуже важливо нам для розуміння. Так от, між м'язами, ребрами, грудиною, хребтом і легенями є дві тоненькі полоски, які утворюють плевральну порожнину. Одна полосочка називається парієтальна плевра, інша вісцеральна плевра. Разом з тим вони утворюють певну порожнину. Тут в нас грудна клітка, безпосередньо м'язи, ребра.
З цієї сторони в нас легені. Так яка же функція цієї плевральної порожнини? Функція полягає у створенні негативного тиску, тобто допомозі розправлення легені. Коли ми з вами вдихаємо, легені різко збільшуються в розмірах, тобто розправляються. Так ось цей негативний тиск у плеврі якби тягне легеню на себе, допомагаючи нам з вами зробити акт вдиху. Отже, в плевральній порожнині тиск є негативним. І при потраплянні туди повітря чи інших речовин тиск стає позитивним і, відповідно, легені не здатні нормально розправитись, що веде до розвитку дихальної недостатності. Інший нюанс. Плевральні порожнини виконують ковзаючу функцію. Тобто легеня, коли розправляється, вона ніби ковзає по плевральній порожнині. Плевральна порожнина ніби виконує функцію полегшення цього ковзання. Для того, щоб це ковзання було полегшене, наш організм має спеціальну плевральну рідину. Вона виконує функцію мастила і фактично допомагає виконувати ці рухи плеври. Дорогі друзі, в нормі у плевральній порожнині рідини є до 30 мл у дорослої людини. До 30 мл. Звідси робимо висновок. Якщо рідини буде більше в плевральній порожнині, це буде стискати також легені. Фактично, отак от коротко патофізіологічні механізми ми з вами проговорили тих нозологій, тих хворіб, про які сьогодні буде йтися у лекції. Загрозливі стани, що пов'язані з плевральною порожниною. Це скупчення повітря в плевральній порожнині або пневмоторакс. Поділяється він на відкритий, закритий та клапаний. Більш детально поговоримо згодом. І скупчення рідини в плевральній порожнині. Нагадаюся, що повітря в плевральній порожнині чи надлишок рідини в плевральній порожнині – це завжди призводить до виключення плеври і розвитку дихальної недостатності. Що може із рідин скупчуватися у плевральній порожнині? Коли це кров внаслідок травми, ми говоримо про гемоторакс. Коли це якась незапальна рідина, наприклад, внаслідок панкреатиту, пухлини чи самої плеври, чи інших структур, серцевої недостатності, ниркової недостатності, це буде плеврит.
Асептичний плеврит. Тобто запалення там не розвивається, але рідина поступає. Для чого нам потрібне це розуміння? Для того, щоб правильно надати допомогу таким пацієнтам. Для того, щоб правильно зорієнтуватися у тому, що з нами відбувається. І коли ця запальна рідина буде носити характер запальної, буде розвиватися піоторакс. Піоторакс. Безпосередньо це гній у плевральній порожнині. Відповідно, тактика дані стани пов'язані із залученням плевральної порожнини з зовнішнім середовищем або середовищем, де міститься повітря. Що таке відкритий пневмоторакс? Це тоді, коли ми маємо сполучення з плевральною порожниною, наприклад, відкрита рана, і туди постійно поступає повітря з кожним актом вдиху. Як поступає, так і виходить. Зрозуміло, що негативний тиск в плеврі втрачається, і зрозумілим є той факт, що даний тиск буде постійно високим і колабувати, тобто стискати легені. Закритий пневмоторакс. Інший вид травми, коли поступає повітря в плевральну порожнину, наприклад, із пошкодженого бронха, поступила якась порція повітря, далі цей дефект закрився, наприклад, утворився тромб, і безпосередньо в плевральній порожнині знаходиться надлишкове повітря. Поступила порція повітря, більше не поступає, але все рівно плевра є роздутою, легеня є колабованою. Це є закритий пневмоторакс.
І третій варіант – це клапанний пневмоторакс. Коли, наприклад, при травмі є перекриття, наприклад, клапнем шкіри самої рани, через яку поступає повітря. Таким чином, при вдиху повітря заходить в плевру, а назад клапан вже його не відпускає. І при кожному вдиху фактично дихальна недостатність буде наростати. Найгрізнішим є клапанний пневмоторакс, на щастя, зустрічається не так вже й часто. Причина. Основна причина пневмотораксу – це є травми. Травми із пошкодженням цілісності грудної клітки. Тобто є зовнішня якась травма, наприклад, удар ножем в область грудної клітки, наприклад, якась розривна травма, вибухова травма. І ми маємо постійне сполучення, ми маємо рану між відкритим нашим середовищем, і ми маємо безпосередньо потрапляння у плевральну порожнину повітря. Також до більш рідкісних, але також поширених, особливо в мирний час, проблем відносять хронічні неспецифічні захворювання легень з формуванням бульозної пухирцевої емфіземи. Що це таке? Наприклад, вроджено в людини у грудній клітці є киста. Утвір, який має певні стіночки, всередині знаходиться повітря. І, наприклад, внаслідок захворювання, внаслідок травми, ця киста розривається і повітря виходить в плевральну порожнину. Тоді утворюється найчастіше закритий пневмоторакс. Туберкульоз легень із деструкцією легеневої тканини, метатуберкульозні зміни, або інші гнійно-деструктивні процеси, такі як абсцес легень або емпієма плеври. Дорогі друзі, як це відбувається на практиці? Якийсь запальний процес проїдає стіночку бронха, вона фактично отримує зону деструкції, тобто пошкодження, і повітря надходить у плевральну порожнину. Руйнування легеневої тканини внаслідок пухлинного процесу в легенях та плеврі. І є дуже характерна пухлина плевральної порожнини, яка називається мезотеліома плеври. Рідкісними захворюваннями, проте такими, про які необхідно пам'ятати, особливо якщо ви будете працювати в пульмонологічних стаціонарах, є силікатоз, антракоз, фіброзуючий альвеоліт, ендометріоз легень як виняток, як рідкість.
Симптоми. Усі симптоми пневмотораксу будуть пов'язані з дихальною недостатністю. Тобто легеня стиснута, вона не може нормально дихати, людина недоотримує необхідну кількість кисню і, відповідно, відчуває дані симптоми. Цей механізм варто розуміти, щоб розуміти, які симптоми розвиваються. І першим симптомом, на жаль, він тут другим вказаний, першим симптомом є задишка. Тобто суб'єктивне відчуття нехватки повітря пацієнту. Як перевірити? Синюшність шкірних покривів. І дуже простий метод, який називається пульсоксиметрія газів крові. Відповідно, неінвазивний метод виміряння сатурації тіла. Перевіряється неймовірно просто за допомогою спеціального приладу, який називається пульсоксиметр. Вже багато хто познайомився з даним приладом на прикладі епідемії COVID-19. Коштує відносно недорого, поширений і має бути в аптечці для надання невідкладної допомоги і на приймальних відділеннях кожної із лікарень. Виглядає дуже просто, маленький гаджет, який працює на батарейках або на акумуляторі. Приставляєте на пальчик, вмикаєте і очікуєте якийсь певний час. На екрані з'являються дві цифри, які показують пульс і насичення газами крові. В нормі насичення має бути вище як 90-92%. Якщо цей показник падає, ми говоримо про розвиток дихальної недостатності. Простий прилад, простий у використанні, відносно недорогий і повинен бути знайомий кожному. Інші менш специфічні симптоми, про які також необхідно пам'ятати, це сльозотеча, прискорене дихання, напади сухого кашлю, серцебиття, почуття панічного страху від того, що фактично людина задихається, блідість шкіри. Основними симптомами це є задишка, блідість шкіри і об'єктивно падіння сатурації. Діагностується дуже просто за допомогою аускультації. Лікар бере фонендоскоп і прослуховує ту чи іншу ділянку легень. Над ділянкою, де розвинувся пневмоторакс, де легеня стиснута, вислухати дихання неможливо.
На жаль, інколи все-таки з'являються діагностичні помилки, не завжди вислуховується пневмоторакс, але спокійно, гарно переслухавши обидві легені, як правило, цього достатньо, щоб зорієнтуватися. Ну і усі крапки над «і» розставляє рентгенографія легень. Ви бачите, що права легеня стиснута, вона значно в рази менша за розмірами від сусідньої легені. Очевидно, що в плевру попало щось, скоріш за все, повітря, яке відтіснило, колабувало легеню. Зрозуміло, що така легеня адекватно, правильно, коректно дихати не може. І це призводить до розвитку дихальної недостатності. Дорогі друзі, декілька слів щодо лікування. Ну, по-перше, при закритому пневмотораксі необхідно зробити плевральну пункцію. За кордоном, в принципі, навіть парамедики, середній медичний персонал, навіть не медичний персонал, навчений робити спеціальними голочками ці пункції, робиться в другому міжребер'ї, бо там найчастіше скупчується повітря, яке потрапило в плевральну порожнину, і це відносно безпечна ділянка, де можна спунктувати легеню. Клапанний пневмоторакс необхідно перевести спочатку у відкритий, тобто зруйнувати цей клапан механічно, і після того накласти оклюзійну пов'язку. При відкритому пневмотораксі накладаємо оклюзійну пов'язку. Що це таке? Це є герметична пов'язка. Тобто ми фактично закриваємо рану, через яку поступає повітря. Чим закрити? За кордоном і, знову ж таки, у деяких центрах у нас в Україні вже поширені такі пов'язочки, це гідрогелеві пов'язочки, які накладаються на ділянку рани, клей достатньо міцний, не пропускає повітря. На практиці, коли таких пов'язок немає, поступаємо достатньо просто. Беремо упаковку від бинта, розкриваємо внутрішню частину, її стерильну. Цією внутрішньою частиною прикладаємо до рани. Зверху обмотуємо бинтом або приклеюємо лейкопластером. Отримуємо герметичну і стерильну оклюзійну пов'язку. Якщо є можливість таким хворим, а всі такі хворі в тій чи іншій мірі мають прояви дихальної недостатності, необхідно дати кисень. Ще за допомогою балона, подушки, кисневого концентратора. Думаю, всі вже на прикладі епідемії ковіду переконалися, як це робиться. Інколи достатньо навіть назальних канюль з невеликим потоком кисню, там 3, 4, 5 літрів за хвилину, і компенсується дихальна недостатність. Інколи потрібно більший потік кисню. На щастя, на тепер бригади швидкої медичної допомоги Як правило, ввозять з собою кисневі балони і запросто масочкою коректують цю дихальну недостатність. Ну і корекція супутніх порушень. Зрозуміло, що якщо не дихає легеня, будуть страждати всі інші системи, в першу чергу, це головний мозок і серцево-судинна система. Відповідно, якщо у хворого до того було якесь серцево-судинне захворювання, а поширеність просто неймовірна в популяції, воно може дати декомпенсацію і, відповідно, з курсу внутрішньої медицини мусите знати, як допомогти таким хворим, в яких розвиваються такі ускладнення. Щодо безпосередньо проведення декомпресії спеціальною голочкою, вона тут показана на слайді, просто стерильний футлярчик, відкривається, витягається, і голочка спокійно вводиться в друге міжребер'я. Як правило, по середньоключичній лінії або внутрішній паховій лінії. Процедура проста, но має ряд ускладнень. В ідеалі має виконуватися під контролем УЗД або хоча б зробити рентген після процедури. Чому? Тому що дуже часто колять, повітря ще більше заходить. Великої математики в проведенні плевральної пункції немає. Навчитись її робити можна достатньо легко, єдине, що необхідно пам'ятати про ускладнення. За кордоном, якщо плевральна пункція виконується в позагоспітальних умовах, це робиться дуже просто за допомогою такої спеціальної голочки. В стаціонарних умовах, як правило, проводиться плевральна пункція під контролем ультразвуку. Це зручно, це точно, це достовірно і це різко знижує кількість ускладнень. В Україні, на щастя, також на приймальних відділеннях великих лікарень є цілодобове УЗД. Це можна проконтролювати. Но на практиці інколи обходиться і без контролю. Якщо такий хворий пунктований на місці події, вже доставлений в лікарню, обов'язково необхідно зробити рентген, подивитися, чи не збільшився пневмоторакс, чи не попала якась рідина в плевральну порожнину тощо. Такі голки є рідкість, вони входять, до речі, в стандартні військові аптечки. В Україні все ще такі голки є рідкість, незважаючи на відносно невелику вартість такої голки. І тому на практиці в умовах маленьких лікарень, в умовах амбулаторної ланки плевральна пункція проводиться або грубою голочкою від системи переливання крові, так званою в народі воздушкою. Є певні нюанси, тому що можна зробити більший пневмоторакс, або звичайною голкою від шприца двадцятки. Вона достатньо довга, щоб проколоти навіть вугрядних людей м'які тканини. Ну і мені доводилось проводити плевральну пункцію саме шприцом двадцяткою. Голкою від шприца двадцятки, мушу сказати, краще б це була спеціалізована голка, але, звичайно, про такий метод необхідно пам'ятати. Спеціальні голки є далеко не у всіх, далеко не завжди, далеко не під рукою. Шприц з голкою знайти значно і значно простіше. Повторюся, в Україні це є лікарська процедура, за кордоном такою процедурою володіє і середній медичний персонал, і парамедики, і навіть рятувальники без спеціальної медичної освіти. Причому кількість ускладнень не є надто великою. Ну і скупчення рідини в плевральній порожнині. Якщо це кров, це є гемоторакс, якщо це гній, це є піоторакс. Найчастіше піоторакс розвивається внаслідок абсцесу легень, гангрени легень і пневмонії. Нелікованих, неправильно лікованих, невчасно лікованих. Гідроторакс – це скупчення іншої якоїсь рідини, як правило, рідкої частини плазми крові, в плевральній порожнині. Гідроторакс може мати дуже велику кількість причин. Як правило, необхідно шукати серцеву недостатність або ниркову недостатність, або онкологію. Лікування – це евакуація рідини за допомогою пункції чи дренажу, дегідратація, тобто діуретики, як правило, потужні петлеві діуретики, такі як торасемід, фуросемід, і лікування основного захворювання, що призвело до скупчення рідини в плеврі. Причому активне лікування якомога швидке, якомога комплексне. Якщо це абсцес, гангрена легені, обов'язкова антибіотикотерапія, хірургічне видалення по можливості абсцесу. Якщо це онкологічна патологія, лікування її, якщо це серцева недостатність, то активна терапія серцевої недостатності. На цьому, дорогі друзі, все. Патологія плевральної порожнини не проста патологія. Але я би хотів, щоб ви розуміли, що вона завжди призводить до розвитку дихальної недостатності. І це є важливо, і це необхідно вміти коригувати. Тобто, першочергово, якщо ви бачите пацієнта, який задихається, який синіє, в якого є страх смерті, поміряйте сатурацію пульсоксиметру. Огляньте грудну клітку на предмет пошкоджень. Можливо, там є відкритий пневмоторакс і достатньо накладання оклюзійної пов'язки. І дайте кисень, якщо маєте змогу це зробити. Надіюсь, даний матеріал був для вас цікавий. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте їх. Як завжди, зробіть коротенький конспект лекції. На цьому буду прощатись. На все добре, гарного усім дня!